Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Авдіївка, штурм третій. Зе Ес У готуються до нового наступу. Ворог зменшує авіабомбардувань і, вочевидь, планує потужні м'ясні хвилі. Які напрямки, крім Авдіївського, залишаються найгарячішими на фронті? Що потрібно українським силам оборони для подальшого розширення лівобережного Херсонського плацдарму? Наскільки ще вистачить фінансування від С Ш А? Коли Конгрес зможе проголосувати за новий пакет допомоги? Більше про події шістсот тридцять третього дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Хвиля наближається. Ворог хоче вже втретє взяти Авдіївку штурмом. Про це заявили у силах оборони Таврійського напрямку. Попри те, що місто нищать керованими авіабомбами, нині ворог частково зменшив активність авіації. Поки що в наступ кидають переважно тимчасово живу силу.
Це буде, можливо, знову кількість авіаударів і знову погнав вперед піхоту. Загони «Шторм» і «Шторм Зет», які ворог кидає в першу чергу, зазнають дуже значних втрат. У деяких залишилося десять-п'ятнадцять відсотків особового складу від початкової кількості. На Донеччині фіксується збільшення кількості російських дезертирів. Окупанти навіть задіюють загороджувальні загони.
Але навіть вони не знадобляться, поки тут стоять сили оборони України. Лише за добу на Авдіївському напрямку у мінус пішли близько півтисячі окупантів. Британська розвідка у новому звіті повідомляє, лінія фронту найближчим часом не зміниться, адже потенціалу для наступу бракує і Зе Ес У, і російським окупантам. Найгарячіші напрямки – Авдіївський, Куп'янський та лівий берег Херсонщини.
Те, що відбувається зараз на лівому березі Дніпра, це на справжнє диво, бо в таких несприятливих умовах, знає, тим більше, що ми знаємо, що на півдні Херсонської області ворог зосередив до шістдесяти п'яти тисяч свого особового складу. Вести бойові дії вкрай важко. Ми маємо розуміти, у ворога є перевага в артилерійському озброєнні, є перевага в авіаційній компоненті, є чисельна перевага в артилерійській компоненті. І звісно, що за таких умов те, що нині українські морпіхи примудряються розширювати плацдарми на лівому березі Дніпра, це, це диво.
Зе Ес У зараз потрібно ще одне диво – створити надійні понтонно-мостові переправи, щоб посилити лівобережний плацдарм важкою технікою. Але специфічне обладнання може затриматися у вкрай критичний момент. Узгодження нового пакету допомоги від США з'явиться хіба що під Новий рік, а може І в дві тисячі двадцять четвертому. Принаймні такі сценарії розглядають в агенції Bloomberg. Голосування в Конгресі США очікується лише наприкінці листопада. У Білому домі та Пентагоні вкотре наголосили: Україна не може чекати. І водночас відмовилися на загал озвучити, наскільки ще вистачить попередньо виділених коштів.
Um, we have had to parse down our support and our security assistance for Ukraine because we don't have additional funding, because the supplemental hasn't been passed.
Пакети допомоги Україні справді стають меншими, скорочуються наші можливості поповнювати і власні запаси.
Congress to pass a supplemental, um, you know, a supplemental is put, put forward and, and packaged together because it's an emergency request.
Законопроєкт про додаткове фінансування оборонних потреб України вже у Конгресі. Питання нагальне, адже це не частина бюджетного процесу.
It's not part of a budget process. And so um, we have a large amount that we want Congress to authorize for Ukraine and for Israel and for our investments in the Indo-Pacific, and of course, um, you know, for our own investments in our defense industrial base.
Крім України, законопроєкт розрахований ще на потреби Ізраїлю, Індо-Тихоокеанського регіону та оборонних запасів армії США. Ми закликаємо Конгрес ухвалити додаткове фінансування, але коли саме це станеться, ми не знаємо. Я не буду давати прогнози, як довго ми зможемо ще підтримувати Україну в межах попереднього фінансування.
Um, so that's something that we're gonna continue to urge Congress to pass. But you're absolutely right. You have seen smaller packages that's going to last.
Цим може скористатися Росія.
Um, that's certainly going to do the Ukrainians any good. That wouldn't, that, that would really benefit the Russians.
Зе Ес У стоятимуть на позиціях і йтимуть уперед, попри будь-які рішення, ухвалені чи не ухвалені західними партнерами. А поза бойовим чергуванням інколи з'являється час і на тимчасову музичну паузу. І у відомих пісень з'являються свої версії, зіграні на бандурі. А все решта не має значення.
А, знаю ту пісню.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Нічна масована атака. Ворог запускав групи шахедів по території України. Атакували у кілька хвиль. У повітряних силах інформують, ударні дрони злітали з Курської області Росії та Приморсько-Ахтарська, що у Краснодарському краї. Запустили тридцять вісім безпілотників. Силам протиповітряної оборони вдалося ліквідувати двадцять дев'ять із них. Росіяни били по різним України. Так, за даними Сил оборони Півдня, шість дронів збили над Миколаївщиною, по одному у Херсонській та Одеській областях. В останній пошкодили нафтобазу та електромережі. Один із працівників зазнав поранення. Пошкоджена адмінбудівля. Водночас у Міненерго повідомили, через російську атаку без світла в регіоні нині близько півтори тисячі споживачів. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання.
Безпілотники ліквідували у Запорізькій області. Проте є влучання. Через падіння дрона вимкнули повітряну лінію електропередач. За даними ОВА, внаслідок атаки виникла пожежа на об'єктах інфраструктури. Інформація про потерпілих не надходила. Пошкоджені внаслідок ворожої атаки інфраструктурні будівлі на Чернігівщині. Потерпілих немає, повідомили в ОВА. Ще один ворожий дрон знищили у Дніпропетровській області. Працювали сили протиповітряної оборони вночі і на Хмельниччині. Летіли ворожі шахеди також на столицю. З десяток дронів збили сили П П О на підступах до Києва. За попередніми даними, жертв і руйнувань немає, повідомили у міській військовій адміністрації. Використовувати гроші із заморожених російських активів і не зволікати із допомогою Україні. До цього закликав Сполучені Штати Петро Порошенко під час виступу на міжнародному безпековому форумі у Галіфаксі. Він зауважив, що кожна затримка на користь Путіну.
Do maximum you can.
Будь ласка, робіть максимум, що можете.
For example, you said that we have a discussion on the budget in U S.
Наприклад, ви сказали, що у нас є дискусія щодо бюджету в С Ш А.
Please use the money partners frozen as the Russian assets.
Будь ласка, використовуйте заморожені як російські активи.
And or use the Ukrainian matter for the any other reason, you are on Putin's side.
Якщо ви хочете зупинити, призупинити або використати українську справу з будь-якої іншої причини, ви на боці Путіна, тому що це зволікання, а ціна, яку ми платимо за зволікання, величезна.
Because this is delay, and price we pay for delay is enormous. I'm very much pleased for our partner.
Поговорити із Путіним знову готовий канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про це він розповів під час зустрічі з виборцями. Канцлер не зазначив ані дати, ані часу, ані навіть умови для таких переговорів, але вже не вперше виявив таку готовність. Про наміри говорити із Путіним Шольц говорив і навесні, і улітку цього року. Навіть зазначав, що це може трапитися скоро, але ця розмова так і не відбулася. Подібні плани не декларує. Олаф Шольц разом із президентом Франції Макроном спілкувалися із Путіним чи не найбільше з усіх європейських політиків, за винятком Віктора Орбана, який зустрічався з кремлівським диктатором нещодавно і навіть тиснув йому руку. Фінляндія повністю закрила чотири пункти пропуску на кордоні з Р Ф. К П П припинили працювати у ніч проти суботи. Обмеження діятимуть протягом трьох місяців до вісімнадцятого лютого. За потреби термін дії можуть продовжити. На кордоні посилили заходи безпеки, встановили тимчасові загороджені паркан із колючого дроту і металеву огорожу. Прикордонники повністю опустили шлагбауми. Заходи потрібні через наплив мігрантів з території Р Ф. У п'ятницю до кордону прибули понад півсотні шукачів притулку. Хоча протягом тижня таких було близько трьохсот осіб. Траплялися інциденти. Напередодні проти мігранта застосували газ. Чоловік намагався перетнути кордон попри попередження фінських військових. <clears throat> Прикордонні загони заходи посилили і в Естонії.
На мосту між Нарвою та російським Івангородом встановили так звані зуби дракона – бетонні конструкції для блокування важкої техніки.